Співали, ми з вами намагалися сконцентруватися і зосередитися на е, певних таких картинках, які для нас в повній мірі не були представлені. Тобто ми до кінця не розуміли, що перед нами, але догадки були, правда? Ми задіювали наш мозок в тому, щоб ось він допомагав нам аналізувати і приймати правильні рішення. Але хотів би разом з вами, дорога церква, дорога молодь, хотів би сьогодні ввечері декілька хвилин ще пороздумувати над Словом Господнім. Тому що зазвичай, коли ми з вами приходимо в суботній день до церкви, ми з вами тут, на цьому місці, духовно заряджаємось, правда? Ми з вами знаходимо певну підтримку, натхнення, певний заряд, який впродовж тижня він тримає нас на плаву, на духовному плаву. Сьогодні хотів би разом з вами, щоб ми могли пороздумувати над одним таким дуже важливим, дуже важливим явищем, яке Господь подарував кожному з нас. Чи задумувались ви коли-небудь про наш слух? Наскільки це є унікальна річ, подарована нам, людям? Цікаво, що вухо – це є один з найскладніших і в той же момент найдосконаліших органів в нашому тілі. Якщо ось так поглянути в цілому, людське вухо, як ви думаєте, скільки здатно уловлювати звуків і розпізнавати? Всі. <laughs> Що, скільки в це число всі входять? Молодь? Але без допомоги чата джі пі ті. Скільки це може бути? Ну, приблизно десять, двадцять, п'ятдесят. Більше чотирьохсот тисяч різноманітних звуків ми здатні розрізняти. Наше вухо. І цікаво, що ми можемо з вами заплющити очі, щоб не бачити. Але ми не можемо заплющити вуха, щоб не чути. Такого, такої функції в нашому організмі Бог не передбачив. Тобто ми навіть коли спимо з вами, то ми можемо чути певні звуки. Хтось спить більш сильнішим сном, хтось спить, ну так, дуже чуйно. Дехто каже, що як ось той зайчик біля межі, да, що від найменшого шороху відразу людина прокидається. А навіть уже в утробі матері, коли вона виношує немовлятко, то вже з вісімнадцятого орієнтовно тижня це немовля починає чути. Слух – це є одне з найперших відчуттів, яке з'являється у людини, і одне з найостанніших відчуттів, яке нас залишає перед смертю. Ну, звичайно, можуть бути якісь винятки, але здебільшого слух, він супроводжує нас упродовж усього життя. Як ви думаєте, скільки звуків ми можемо з вами чути за один день? Якщо в загальному можемо розрізняти чотириста тисяч різноманітних звуків, більше, скільки звуків можемо чути за один день? В якому діапазоні?
Сюди входить ранковий будильник, новини, спілкування з дітьми, з дружиною, з друзями, з колегами, однокурсниками. Ось це все-все-все. Якщо зібрати, скільки буде орієнтовно? Приблизно.
п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч. Дякую, брат Френк. Майже двадцять-тридцять тисяч різноманітних звуків ми чуємо щодня з вами. Уявіть собі, з якою колосальною роботою повинен справлятися наш мозок, розрізняти, все розставляти на свої полички, і щоб ми при цьому ще себе добре почували. А ми інколи приходимо додому і кажемо, ой, так голова болить. Чому? Тому що є велике перевантаження, а тим більше, що тепер, коли ми з вами живемо в такому е, ніби наповненому шумом різноманітним е, світі. Але найвражаюча річ, друзі, дорога церква, молодь, є в тому, що у нас є не тільки фізичний слух. Ви можете сказати, а який ще є слух? Чи знаєте ви ще, який слух притаманний людині? Музикальний, ну це відноситься до фізичної частини. Духовний. Дуже дякую. Справді, людина здатна чути голос Божий. Але про це трошечки пізніше. Як ви думаєте, де знаходиться найтихіше місце на планеті Земля? Ось молодь. Можете навіть чат джі пі ті використовувати тут. Там дітки бачать. От як ви думаєте, де знаходиться найтихіше місце на планеті Земля? В океані є припущення. Дякую. Ще.
Построили комнату, где ничего не чуешь.
Дякую. Да, дійсно, це правда. В Америці побудували у місті Міннеаполіс кімнату, яка вважається найтихішим місцем на планеті Земля. Уявіть собі, рівень шуму в цій кімнаті дорівнює мінус дев'ять децибел. Нуль є, а є мінус дев'ять. Коли людина опиняється в цій кімнаті, через декілька хвилин вона починає чути, як б'ється її серце. Проходить ще декілька хвилин, вона починає чути, як по наших кровоносних судинах біжить наша кров. Уявляєте собі? Якщо ще там трошечки побути в цій кімнаті, ти починаєш чути, як хрустить кожен твій суглоб. Кожен твій рух, він стає настільки шумним, що людина в цій кімнаті не може провести більше тридцяти хвилин, тому що якщо вона знаходиться тут більше, її розум починає її покидати. Людина сходить з розуму, тому що там надзвичайна тишина. Хотів би запитати молодь нашу, яка є присутня на богослужінні. Скажіть, будь ласка, скільки часу вам вдавалося бути в абсолютній тишині?
Ось щоб вас ніхто не діставав, не дзвонив, щоб там не гудів месенджер, телеграм чи якийсь інший. От тобто, щоб була абсолютна тишина. Коли спимо, а то тишина? Добре, а коли не спимо, ось коли ми бодрствуємо, коли ми є, ось, ну, ведемо активне життя впродовж дня. Скільки часу вам вдавалося бути в абсолютній тишині? Ніскільки, хтось каже. Ви знаєте, в чому парадокс? А парадокс в тому, що якраз для того, щоб чути на духовному рівні, щоб чути голос Божий, нам потрібно вимкнути увесь звук, увесь той шум, який є навколо нас. Чи чуємо ми сьогодні з вами нашого Бога? Чи чули ви хоча б раз в житті голос Божий до вас? Дорога молодь, діти, ви чули, як Бог звертався до вас хоча б одного разу? Наш Господь, варто відмітити, що коли ми з вами читаємо ось цю книгу, Вічну Євангелію, наш Господь зображений тут як Бог, який завжди говорить. Пам'ятаєте, завдяки чому був створений увесь наш світ? Що там написано? І сказав Бог. Тобто Слово Господнє, воно було від самого початку. Пізніше, коли відбулося гріхопадіння, що говорить Бог Адаму? Каже, де ти, Адаме? Знову говорить Господь. Коли уже був Ной на землі жив, Господь знову каже йому, що Ною зроби? Збудуй ковчег, тому що буде великий потоп. До Авраама Господь каже, Аврааме, вийди з цієї землі. До Самуїла Господь звертався, Самуїле, Самуїле. І він ще не розумів, що це до нього говорить. Пам'ятаєте, він маленьким хлопчиком біг до Ілія і каже, ви мене кликали. А що йому відказав пророк? Каже, якщо будеш чути ще раз цей голос, то що сказати потрібно було? Говори, Господи, раб твій слухає. Господь говорив до учнів своїх, Він казав, тож ідіть і навчіть всі народи, зробіть їх учнями для мене. І, дорога церква, дорога молодь, дорогі діти, проблема не в тому, що Бог мовчить, що ми можемо сьогодні його не чути, а проблема в тому, що ми не налаштовані на хвилю для того, щоб приймати ось це повідомлення від нашого Господа. Чому сьогодні так важко почути Бога, дорога церква, як ви думаєте? Що сьогодні заважає нам? Тільки уявіть, щодня понад сто тисяч слів проходить через наш розум.
Уявіть собі об'єм інформації. Мозок щодня обробляє більше шести тисяч маркетингових сигналів, тобто різної реклами, того всього, що ми просто проходимо по вулиці, і воно лунає з різних екранів, чи то в маршрутці десь, чи то в інших моментах, тобто більше шести тисяч ось цих рекламних повідомлень ми чуємо. Тільки ось до цього девайса за день в середньому людина звертається сто п'ятдесят разів, тільки щоб на нього подивитися або щось там прочитати. Уявляєте собі? Це мінімум. Там можна доходити і до тисячі, я думаю, в декого. І ось у цьому всьому перебуває наш духовний орган слуху, наше духовне чуття. І в книзі Еклезіаста в п'ятому розділі Соломон каже, що будь швидкий на що? На слухання. Або в Псалмі сорок шостому Господь говорить до, до народу, Він каже: замовкніть або схаменіться і пізнайте, почуйте, що я є ким? Я є вашим Богом. А ви живете так, ніби мене у вашому житті немає. Ви знаєте, сьогодні ми з вами можемо бути подібними до персонажа, який описаний в Новому Заповіті. Коли Христос мав одну сім'ю, куди Він любив приходити постійно в гості, де був брат і дві сестри. Пам'ятаєте, як їх звали? Молодь, хто пам'ятає? Лазар, Марта і Марія. І ось в один з вечорів, коли Христос був там, що робила Марта? Марта, вона бігала, готувалася для того, щоб смачно пригостити всіх гостей, щоб все в будинку було ідеально в той момент, як Марія, що вона робила? Вона сиділа біля ніг Христа і слухала. І пам'ятаєте, що Христос сказав, що Марто, Марто, ти турбуєшся про що? Ти турбуєшся ніби про добру справу, але Марія вибрала краще. Ви знаєте, сьогодні дуже часто ми з вами можемо ось у цьому шумі, який сьогодні оточує нас, втратити головне. Дуже часто термінові речі в нашому житті християнському витісняють важливі. Ви погоджуєтесь з цим? Запитаю вас, чи часто вас запрошують гості сьогодні?
Не часто. А в чому проблема? Ви знаєте, в одній церкві, коли я проповідував і також задав питання, чи часто вас запрошують в гості, то мені сказали, ну колись, колись то дуже запрошували, а зараз ну, вже якось не виходить. Так, все дороге, дуже складно. Але насправді, якщо поглянути, то серед цього всього основною проблемою є в тому, що не вистачає часу. Машини стали швидші, в будинку більшу частину роботи виконує техніка побутова, ми літаємо на літаках, а часу не вистачає. В чому проблема? В якому місці ми з вами почули замість голосу Бога якийсь інший голос, і це сьогодні відображається на нашому з вами житті. Ви ще зі мною? Я ще не проповідую сам для себе? Пам'ятаєте, коли Ілія був на горі Хорив, і коли він хотів побачити, побачити Бога, побачити Його славу, коли він хотів зрозуміти, коли він хотів відчути ось це. І це дев'ятнадцятий розділ першої книги Царів, з одинадцятого вірша ми з вами можемо читати, де говориться так, що «А той сказав, тобто Господь, вийди і стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом перенесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори й трощитиме скелі, але не у вітрі сам Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й в вогні не було Господа. А після вогню що відбулось? Подув легенький, лагідний вітерець. Отже, де був Господь? Не в шумі, не в грозах, не в бурі, не в землетрусі, а в легесенькому, тихому, лагідному голосі. Сьогодні, дорога церква, Бог бажає навчити нас, що Його голос, він не конкурує з тим шумом, який оточує сьогодні нас. Господь не намагається докричатися: Андрій, Андрій, я через цей шум хочу до тебе достукатись, дорога молодь, зовсім ні. Господь чекає моменту, коли ми з вами зупинимось. Коли ми зупинимось і захочемо почути Його голос. Чи знаєте ви людей, в житті яких біблійних персонажів відбулися ось ці радикальні кардинальні зміни, які досягнули у своєму житті ось такого великого рівня завдяки тому, що вони були чуйні до голосу Божого? Кого ви можете пригадати?
Мойсей. Ще? Павло. Що в нього відбулося в Павла? Пам'ятаєте? Ярий гонитель. І в один момент, коли він чує голос Господа, який каже йому: тяжко тобі бити ногою колючку. Чому ти мене переслідуєш? І цей момент став переломним в його житті. Пам'ятаєте Самуїла, якого ми вже згадували? Котрий також почув голос Господа, який посвятив своє життя Богові, і через нього Господь також зробив велике благословіння, яке впливало на Саула, першого царя ізраїльського народу, на Давида і в цілому на весь ізраїльський народ. Хотів би згадати ще одного маловідомого героя – Ананія. Пам'ятаєте такого біблійного персонажа з Нового Заповіту? Коли Павло осліп, що він повинен був зробити? Коли Савл ще осліп, уже став Павлом, але це йому не додало ще зору. І тоді Господь посилає ось цього Ананію для того, щоб він пішов, і через його служіння ось цей великий проповідник Павло, він зміг досягнути людей на великих територіях. Це були звичайні люди, але завдяки їхньому посвяченому життю, що відбулося? Господь міг впливати, впливати на хід історії на цій землі. Дорога молодь, сьогодні також хотілося б звернутися до вас, тому що особливо сьогодні Господь бажає, щоб ми з вами могли чути Його голос. Тому що останній час говориться, що саме молодь, вона буде робити що? Завершувати проповідь Євангелія в цьому світі. І сьогодні як важливо для того, щоб ми могли, подібно до пророка Ісаї, який почув заклик Господній, сказати, що Господи, я тут, я готовий піти для Тебе. Не ось я, Господи, а пошли Його. Тому що дуже часто сьогодні так легко сказати: Господи, ось я, але посилай, будь ласка, Його. Але зовсім ні. Ісая, він не шукав для себе якогось прославлення, місії, але в шостому розділі, восьмий вірш, ми з вами можемо побачити, як у житті цієї людини, яка знаходилась в Божій присутності, пролунав ось цей важливий заклик. І ми знаємо, з вами знаємо, яке служіння було пізніше у цього пророка. Це був не просто якийсь такий миттєвий, миттєве захоплення, це був заклик прямий до нього, для того, щоб він міг духовно зосередитись.
Перш ніж сказати ось те, що сказав Ісая, ось я, пошлите мене, потрібно було почути одну дуже важливу фразу. Яку? Потрібно було почути повеління «Іди». Ви тут читаєте, що Господь прямо каже Ісаї: Ісая, я тебе посилаю, тому іди і будеш для мене пророком. Що ви тут читаєте? Бог роздумує, як то кажуть, інколи вголос. Бог каже, є проблема, і нема кого послати. Кого ми могли би послати в цю справу? Хто би пішов для нас звершувати ось це служіння? І пророк, розуміючи, що це є заклик Господній, чуючи ось цей голос Божий, він каже: Господи, ось я, пошли ти мене. Елен Уайт в книзі «Дорога до Христа» написала такі дуже цікаві і важливі слова. Ось послухайте, будь ласка, їх. Бог звертається до нас через своє втручання і через вплив свого Духа на наше серце. Бог також звертається до нас через своє Слово. Сьогодні є багато можливостей для того, щоб ми з вами могли почути голос Божий. Це може бути як через читання Його Слова, як через інших людей, через обставини, в які ми з вами потрапляємо, тому що інколи ми настільки глибоко занурюємося в свої якісь мрії, бажання, плани, що Господь вимушений ставити так обставини, щоб ми могли схаменутися і зрозуміти, що Він є Господь. Бог, дорога церква, сьогодні говорить до нас. І проблема не в тому, що Він мовчить або говорить дуже рідко, а проблема в тому, що ми не можемо чути. Що інколи наш слух, він зайнятий чимось іншим. Ми настільки звикаємо з вами до шуму, що боїмося опинитися в цій духовній тиші. Всередині ХХ століття п'ятеро молодих місіонерів, серед яких був Джим Еліот, вони почули ось цей заклик Господа піти і служити для племен, які жили в джунглях Еквадору. І хоча цим молодим юнакам дуже багато людей рекомендували відмовитись від цього бажання, від цієї думки, від цього плану, тому що ті племена, вони були дуже жорстокими і практично не приймали нікого з світу цивілізованого в своє середовище. Але ці юнаки відчували стійкий поклик для того, щоб йти і проповідувати їм. І ось в один з днів вони відправляються туди на цю місію, на цю подорож для того, щоб розказати про Бога. Приходять це плем'я, І практично відразу помирають там від рук цих жорстоких людей. Вони почули голос Божий і вони заплатили велику ціну. Але що відбулося далі? Це не кінець історії, тому що через деякий час в це саме плем'я приїхали дружини і сім'ї цих молодих місіонерів, які загинули були на цій території. І ви знаєте, що відбулося? Ось ці жорстокі люди, які не так давно вбили цих молодих чоловіків, вони прийняли Бога в своє серце. Вони змінили свій стиль життя, і вони відчули ось цю любов і прощення, з яким до них приїхали ось ці дружини, які втратили своїх чоловіків. І саме ті, котрі не так давно підняли спис для того, щоб вбивати сьогодні, вони прийняли Ісуса Христа. І все питання в тому було, що хтось зміг почути голос Божий. Сьогодні, дорога церква, можливо, Бог не кличе нас десь іти в джунглі, десь відправлятися на інший континент, а просто там, на тому місці, де ми знаходимося. Дорога молодь, там, де ви навчаєтесь, там, де ви спілкуєтесь, там, де ви проводите разом час, почути голос Божий і, можливо, просто поговорити з тим, хто самотній. Молитися за того, хто сьогодні переживає не найкращий етап в своєму житті. Пробачте того, хто, ну, на перший погляд, ніяк не заслуговує на пробачення. Взяти, можливо, участь у місіонерському якомусь проєкті, який буде відбуватися і відбувається тут, на території Тернопільщини. Стати, можливо, тим одним, хто може змінити хоча б одне малесеньке життя. Не потрібно сьогодні намагатися змінити цілий світ. Сьогодні достатньо змінити всього одне життя. І завдяки цьому ви можете відчути те, що Господь бажає подарувати кожному з нас. Сьогодні Бог говорить, питання тільки в тому, чи слухаємо ми Його. Його голос, він лагідний, але в той же момент він сповнений великої любові. Сьогодні хотів би попросити кожного з вас. Зараз, там, де ви знаходитесь на місці, просто закрити на декілька хвилин очі ваші. Зробіть це. Просто заплющте очі. Я надіюся, що ви не заснете ще. Але просто заплющте очі і скажіть: Господи, я слухаю. Я хочу почути Твій голос. Що Ти бажаєш мені сказати? Куди Ти хочеш сьогодні направити мене, послати? До кого? Я бажаю стати інструментом, знаряддям у Твоїх руках.
Помоліться зараз кожен до Бога цією короткою молитвою. І спробуйте почути Його відповідь для кожного з вас. Дорога церква, сьогодні наша місія, вона не починається з когось іншого. Вона не починається з брата, з сестри, з пастора, з дружини пастора, з диякона. А сьогодні ось ця місія, яку Господь доручив кожному з нас, починається з кого? Починається з мене. Нехай благословить усіх нас Господь, щоб ми могли виконати це велике доручення. Молодь, молюся за кожного з вас, щоб ви могли почути ось цей голос Божий і в своєму житті могли стати знаряддям у руках Божих для спасіння людей. Хочу молитися про це разом з вами. Господи, Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє, воно, Господи, є відкритим перед нами. Дякуємо за те, що в цьому шумі, який оточує сьогодні нас, і який сьогодні диявол створює навколо нас, ми можемо продовжувати чути Твій ніжний, тихий, люблячий голос. Господи, я Тобі щиро дякую за кожне посвячене серце, яке зараз стоїть перед Тобою в молитві. Дякую Тобі за нашу молодь, за наших дітей. Господи, прошу Тебе, благослови, будь ласка, кожного. Пробач, будь ласка, за ті моменти, коли, можливо, ми в цьому шумі втрачали, Господи, голос Твій. Але сьогодні ми хочемо знову почути Його. Ми хочемо наповнитися силою Святого Духа, Господи, для того, щоб місія, яка сьогодні є перед нами по спасінню людей, зокрема тут, на Тернопільщині, на Кременеччині, Господи, вона могла бути звершена кожним із нас. Будь ласка, допоможи нам у цій справі. Ми довіряємо своє життя в Твої руки, просимо, використай кожного як малесенький інструмент, Господи, в Твоїх руках, щоб колись у вічності ми могли поглянути на наш шлях і зрозуміти, що завдяки Твоїй благодаті й любові ми змогли спасти себе, Господи, а також тих, хто навколо нас.